Люди, привіт. Це реакція.
Моя сестра. Мене звати Ася, а її Яся.
Так, стій, у неї що, сім'я фурі чи що?
Це наша мама Аня. Вона українка, а ще вона служила на війні, а тепер в неї протез, бо вона лишилася руки.
О, милесенько.
Але вона все одно дуже гарна. Скажіть, що
Звідки в неї вушка від кота?
це наш тато, він дуже добрий і сильний.
Ну, може, в дівчинки фантазія.
А ще на нього дуже схожа Яся. Він завжди всім допомагав, але через декілька років сталося це. Тату дали повістку. Ну чому ти, сонечко, не засмучуйся, все буде добре. Я прийду, і ми будемо жити разом, щасливо жити будемо
Так, тільки це буде через декілька років.
без війни. Я піду, відвоюю нашу країну, і все буде добре.
Ура, він повернеться, мабуть.
Будь ласка, не плач, принцеса, не плач.
Не люблю це прислів'я.
Добре? Звісно, тату, я не буду плакати, але може ще
Не обмежуй себе.
побачимося. Звісно, доню, побачимося. Моя принцеса, йди на руки до мене. А через декілька років сталося це.
Що це?
Слухай, Ясь, Яся,
Яся спить, мабуть.
Яся, прокинься! Яся, будь ласка, прокинься! Пульс, пульс, так, де є пульс, але чому ж я? Алло, алло, швидка, тут дівчинки погано. Так, зараз адрес продиктую. Слухай, доня, ти велика молодець, що
Та велика молодець, що покричала на сестру, яка спа.
позвонила у швидку, а потім мені. Я за тебе дуже горжуся. Проходьте.
Я не знаю, чи є друга частина, але всім пока-пока.